Ми з дружиною вирішили завести дітей у більш свідомому віці, і так сталося, що наша донька народилася через рік після весілля. Вона стала для нас справжнім щастям. Але батьки дружини не поділяли цієї радості. Дружина присвятила весь свій час догляду за нашою маленькою принцесою. І її декрет з трьох років розтягнувся до шести. Згодом вона почала працювати віддалено. І в офіс повертатися вже не захотіла. Зізналася, що їй дуже подобається працювати з дому. Не потрібно витрачати час і гроші на дорогу. У разі потреби можна раніше забрати Софійку з садочка, поєднувати роботу з домашніми справами та приготуванням їжі. Моїх заробітків вистачало на всі потреби сім'ї, тож дружина не хвилювалася через невеликий дохід, який мала спочатку. З часом вона стала професіоналом у своїй справі і почала заробляти більше. Але теща, як завжди, залишалась незадоволеною. Вона вважала, що моя дружина не впорається, і намагалася всіма силами добитися того, щоб опіку над онукою передали їй. З першого ж дня вона почала частенько навідуватися до нас у гості. Одного разу, коли Вікторія Михайлівна вже пішла додому, дружина розплакалась. Я запитав, що сталося, і вона розповіла про неприємну розмову з матір'ю. Теща критикувала свою доньку за те, що після пологів вона набрала вагу. Ну як таке можна говорити? Це ж природно. Більше того, вона натякала доньці, що через зміни в її зовнішності я можу зрадити. Я тоді заспокоїв дружину і сказав, щоб більше не слухала маму і не впускала її до нас додому. Коли Софійка відсвяткувала свої три роки, ми відвели її до садочка. І тут почалося. Теща примчала до нас, почала кричати, щоб ми негайно забрали її звідти, бо в садочку вона набере купу хвороб, мовляв, нехай краще сидить вдома. Сказала, якщо вам важко дивитися за дитиною, то приводьте її до мене, а в садочку з вас тільки гроші витягуватимуть. Але ми з дружиною вже прийняли рішення. Дитині потрібне спілкування з однолітками. Як же Софійка навчиться комунікувати, якщо постійно буде тільки з мамою і татом? Саме тому дружина й знайшла віддалену роботу, ми не могли дозволити, щоб бабуся ходила до садочка і всім набридала своїми хибними уявленнями. Тим більше, Софійці дуже сподобалось у садочку, щодня вихователі давали нам її малюнки або вироби з паперу, у нас вдома вже цілий музей творчості нашої донечки. Тож наше з дружиною рішення було абсолютно правильним.